Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Вітаю одеситів з Днем міста. Сьогодні це свято кожного, хто народився і виріс в Одесі, хто приїхав сюди колись і лишився назавжди. В історичній біографії Одеси багато складних, водночас яскравих сторінок. Але сьогодні я хочу подякувати всім і кожному за те, що бороните і відстоюєте Одесу. Впевнений, що місто і надалі буде розвиватись завдяки його мешканцям, працьовитим, щирим у помислах та чесними у діях. А й найголовніше – вірним своїй країні і готовим відстоювати її зі зброєю в руках на полі бою або в тилу, підтримуючи Збройні сили. Шановні одесити, у цей святковий день бажаю вам мирного неба, спокійного сьогодення і щасливого майбутнього. Разом до перемоги! Слава Україні!